Шановні друзі, колеги, цьогоріч ми з вами пройшли шалені випробування. Попри всі складнощі, ми продовжуємо нашу боротьбу за наше спільне світле майбутнє. Найзаповітнішим бажанням цього року для кожного українця є бажання миру. Тому у новому 2023 році бажаю всім нам мирного неба над головою, незалежності для нашої вільної, незалежної, молодої України. Наснаги, завзятості, ентузіазму. З Новим роком, дорогий EWL Partners!
Хай Новий рік і Різдво Христове
несуть вам радісні обнови,
розбудять приспані надії,
зерном і щастям вас засіють,
зігріють миром і любов'ю
і подарують всім здоров'я.
У щасливій вашій хаті,
щоб були ви всі багаті,
щоб лежали на столі паляниці немалі,
щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо,
і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Співалися пісні в ці святкові світлі дні.
Щоб вам весело жилося,
щоб задумане збулося, хай зірка різдвяна яскраво вам сяє.
Хай віра і надія в серця зігрівають.
З Новим роком!